Сьогодні, 30 січня, Україну сколихнула жахлива новина. З водойми одного із сіл у Тернопільській області рятувальники вилучили тіла трьох підлітків 2009, 2010 та 2011 років народження. Діти зникли ще 28 січня і лише сьогодні вдалося знайти їхні тіла. Зимові розваги у період нестійких погодних умов можуть бути особливо небезпечними, і зимова риболовля не є виключенням. Тож, аби місцеві рибалки ще раз згадали про правила елементарної безпеки, рятувальники разом із поліцейськими провели інформаційний рейд на одному із водоймищ міста Селидове.
Ні в якому разі не виходьте на тонку кригу. Крижаний укрив можна вважати міцним тільки за тривалої температури повітря від 10 градусів морозу. Виходити на лід бажано лише тоді, коли його товщина досягне 7 сантиметрів. Не поспішайте, придивіться, чи немає на кризі будь-яких тріщин, розломів, підозрілих місць або нерівних поверхонь. Найбільш міцний надійний крижаний укрів прозорий, що має синюватий чи зеленкуватий відтінок.
Якщо лід раптово починає тріскатися, негайно поверніться на берег тією дорогою, якою і заходили на замерзлу поверхню водойми. Будьте особливо обережними на березі та зверніть увагу на кригу біля рослин, тому що там вона завжди тонша. Якщо все ж таки крига не витримала, не панікуйте та кличте на допомогу.
Якщо є люди, то за допомогою мотузки чи будь-якого іншого предмету, довгої палиці, яку вам подадуть, можна витягти людину, але бажано ні в якому разі близько не підходити до розлому, бо лід може зламатися і людина, яка рятує, теж опинитися у воді.
Пан Олександр зі своїм другом рибалять ще й з самого дитинства. Кажуть, казусних ситуацій на льоду з ними за все життя не траплялося, адже вони чітко розуміють, тонкий лід особливо небезпечний.
Надо с собой брать меры безопасности, там или как два ножа, чтобы можно встромить в лед и зачепиться, і щоб не бультихатися там.
Предмет, щоб зачепитися за край, вилізти.
Мы на тонкий лед не выходим. Прежде чем выйдем, пешню пробиваем, смотрим, а потом тогда ловим.
Ну, у меня отец рыбак, дед рыбаком был. В общем, я <laughs> потомственный рыбак, охотник. Не паниковать самое главное. Не паниковать и, ну, как говорится, по ситуации смотреть.
Вибухонебезпечні предмети також чатують на місцевих, ховаючись під покривом снігу.
Нагадали мешканцям про те, що якщо у разі виявлення небезпечних предметів, ні в якому разі не можна підходити до тих предметів. В першу чергу треба повідомити спеціальні служби.
Потрібно теж також бути уважним, уникати Порослих місць трави, камишів, там і навіть у снігу може бути прихований вибухонебезпечний предмет, тому слід бути уважними. Ще раз нагадуємо, що тільки ви можете убезпечити себе, ваша безпечна поведінка – це залог вашої безпеки.
Тож не нехтуйте правилами безпеки та дотримуйтеся вище зазначених порад. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Селидове спеціально для Капрі Ньюс.